Саме зараз час нагадати, що наступного тижня в Люксембурзі запустять спеціальний трибунал щодо злочину агресії, яку вчинила Росія проти України. Там відбудеться засідання Ради міністрів Ради Європи. Під час саміту міністр закордонних справ України висуне офіційні вимоги. Напередодні ж у Львові зібралися делегації з 35 країн Європейського Союзу та інших держав. Вони напрацювали формулу, за якою країну-агресорку мають притягнути до відповідальності за окупацію, анексію та бомбардування.
І зараз з нами на прямому зв'язку Антон КОРИНЕВИЧ, посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України. Пане Антоне, доброго вечора.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Антоне, чи можемо розпочати з такого питання? Чи можуть виникнути на шляху створення ось цього трибуналу політичні інші перешкоди, які можуть завадити Україні досягнути справедливості?
Ми щиро сподіваємося, що ані юридичних, ані політичних перешкод чи перепон не буде і не може бути. Власне, та зустріч, яка вчора була у Львові, вона була дуже важливою саме в цьому контексті, тому що вперше відкрито міністри чотирьох десятків держав проголосили, оголосили їхню політичну позицію, що вони підтримують і будуть підтримувати створення такого трибуналу щодо злочину агресії проти України, який вчиняють громадяни Російської Федерації і, вочевидь, деяких інших держав. Тому ми думаємо, що ми перейшли певний Рубікон і працюємо зараз заради того, щоб міністерська зустріч Комітету міністрів Ради Європи в Люксембурзі наступного вівторка і наступної середи пройшла так, як вона має пройти, і щоб Україна офіційно подала запит, лист до Ради Європи на ім'я генерального секретаря з пропозицією, з закликом спільно створити спеціальний трибунал.
Пане Антоне, я все ж буду просити вас, знаєте, якомога там популярніше там пояснити нам, нашим глядачам, те, що відбулося вчора у Львові, що стало більш зрозуміло, більш чітко, і, власне, чого чекати від того, що буде в Люксембурзі.
Що сталося у Львові? До цього майже 3 роки над тематикою створення спеціального трибуналу працювали юристи, юридичні радники Міністерства закордонних справ, в декількох випадках Міністерств юстиції також долучалися для того, щоб напрацювати оцю формулу. Тобто, як ви сказали, так, по суті, установчі документи, проекти установчих документів для створення спеціального трибуналу. Тобто працювали експерти, ми робили технічну роботу, яка, по суті, не мала до вчорашнього дня політичного мандату, не мала політичного мандату від керівництва, найвищого керівництва, так, наших держав-партнерів. Вчора саме тому ми вважаємо, що зустріч у Львові була вкрай важливою, тому що вперше відкрито, публічно на увесь світ Близько чотирьох десятків держав вустами їх міністрів закордонних справ та інших високих чинників оголосили про те, що ми створюємо трибунал разом з Україною, разом з Радою Європи, і що наступний крок наступного тижня буде зроблений в Люксембурзі. І цей крок є дуже важливий, оскільки він ознаменує, що цей процес перейде в рамки процедур Ради Європи як міжнародної організації. І вже він, відповідно, буде поставлений на рейки процедури процесів Ради Європи. І ми будемо робити все для того, щоб ці процедури і процеси в Страсбурзі якомога швидше завершилися результативно, і ми вийшли на підписання угоди між Україною та Радою Європи при підтримці багатьох інших держав про створення спеціального трибуналу.
Пане Антоне, логічним завершенням дій в рамках трибуналу юридичних дій має бути притягнення до відповідальності людей, які вчиняли злочини на території України в межах цієї військової агресії. Ключове питання – ті люди, які зараз перебувають на території Росії, яким чином Україні вдасться притягнути їх до відповідальності? Чи думали ви вже над такими кроками, тому що це вкрай важливо?
Безумовно, основним завданням, основною задачею трибуналу буде притягнення до індивідуальної кримінальної відповідальності. Перш за все, представників вищого політичного та військового керівництва Російської Федерації. І тут ми говоримо перш за все про вироки, так, тобто про конкретні вироки з боку трибуналу, які будуть говорити, що такий-то громадянин Російської Федерації винен у вчиненні злочину агресії, введенні агресивної війни проти України, і за це він отримує відповідне покарання. Щодо того, яким чином нам дістати тих, хто знаходиться на території Російської Федерації і ближчим часом, скажімо так, не планує її покидати, ми заклали формулу роботи трибуналу, дієвий механізм, який насправді відсутній у багатьох існуючих на сьогодні міжнародних кримінальних судів і трибуналів. Про це трішки згодом, але трибунал матиме певні характеристики, які дозволять йому бути ефективним і щодо тих осіб, які, умовно кажучи, ближчим часом не збираються покидати територію держави-агресора.
Пане Антоне, ще ось такий аспект. Я, як кажуть, трошки з мамонтів зайду. Ми зараз доходимо до того, що якщо раніше, наприклад, ми достатньо широко обговорювали там пакети військової допомоги від наших західних партнерів, зараз ми разом із нашими західними партнерами доходимо до мінімізації ось цієї медійної складової. В питанні створення трибуналу медійна складова, наскільки вона важлива, першочергова, другочергова, чи це взагалі не топ-10?
Я думаю, що з моменту вчорашньої зустрічі медійна складова стає дуже важливою. До цього дійсно робота по напряму створення спецтрибуналу була більш закритою, більш експертною на рівні юристів-міжнародників. Багато речей, умовно кажучи, вони обговорювалися командами юридичними і не виносилися на широкий розголос, на широке обговорення. Але я думаю, що вчорашня зустріч у Львові, і, зокрема, вчорашня львівська заява, яка так є опублікована українською та англійською мовами, всі бажаючі можуть з нею ознайомитися. Це є, по суті, отой Рубікон, коли у нас до процесу створення спецтрибуналу долучається політична складова і політична підтримка з боку найвищого політичного керівництва наших держав-партнерів. І саме тому Львів, так, тому що Львів – це місто, яке, по суті, відіграло дуже важливу роль у створенні сучасного міжнародного кримінального права. З нього походять ті юристи, які, по суті, запровадили сучасне міжнародне кримінальне право, розказали всьому світу, що таке найтяжчі міжнародні злочини, що таке геноцид, що таке злочини проти людяності. І тому, по суті, ми зробили дуже важливе вчора, дуже важливу подію. Міжнародне кримінальне право повернулося додому, до Львова. І зі Львова ми починаємо нову сторінку розвитку міжнародного кримінального права в 21 сторіччі, створення першого трибуналу після Нюрнберзького і Токійського трибуналів, який зможе судити найвище політичне та військове керівництво за злочин агресії, за злочин ведення війни проти іншої суверенної держави.
Пане Антоне, ми щиро дякуємо вам за те, що ви долучилися, і бажаємо успіхів. Це дійсно історичне важливе рішення. І тут дуже важливо, щоб ті, хто винен в смертях сотень тисяч українців, цивільних, військових, обов'язково понесли покарання. Триматимемо кулаки і будемо пильно стежити за тим, як буде проходити цей трибунал. Глядачам нагадуємо, з нами був Антон КОРИНЕВИЧ, посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України.